Зараз і говорю про відповідальність і ту, що з мене теж потрібно вимагати маркування. Мене теж треба карати, як і всіх виробників, якщо не буду давати паспорта.
Є за що.
Пацанам видали ось такі от плитоносочки.
Схоже на те, що це бронежилети закуплені одним з благодійних фондів, виходячи з зовнішнього вигляду та ідентичного маркування на плитах.
Бронепластина USA. І ось тут от є маркування на ній. Да? Маркування згідно стандарту, це маркування чітко прописано, в нас ДСТУ 8782, в них буде NAG там 0,4 або 0,6 в кінці. От тут він стандарт зазначається. Є гарантійний термін 5 років, дата виготовлення, контракти, серія, номер, модель і правила експлуатування. Це все присутнє. Це той світ, де плюс-мінус виробник зразу встановлює межу відповідальності своєї, декларує її і несе, в принципі, не уникаючи ніяким чином, не лишаючи якихось там зірочок чи не зазначаючи якогось пункту. Тому що він розуміє, якщо завтра, не дай Бог, людина отримає поранення, з нього спитають. Йому прийдеться показувати, що тут було зроблено, і нести за це відповідальність. Тут вона є. Так? Це один світогляд, куди нам потрібно йти. А от є другий світогляд.
Пліти, які типа написано зроблені велметом, типа 6 клас, але 7,62 на 54 ЛПС чомусь тримає тільки со 100 метрів. Це значить навіть не 4 клас, бо в 4 класі мають з 10 метрів тримати. Ну, врешті плюс-мінус норм. Тобто це такі охеренні, типа 3 плюс клас. Далі.
Термін життя цього виробу 2 дня. Всього 2 дня. Оце злочин. Тобто є діючі нормативні документи по тканинам, понятно, військовий час, по ліпучкам, по ще щось. Понятно.
Що ми тут? Витягуємо плити із плітника і такі дивимось, як же ж воно типа пошито. А пошито воно знову є ось так.
Виріб, який, ну, за який би мені як виробнику було об'єктивно стидно. Сіра нитка, чорна нитка.
От. Тут перепорано, сліди від цього, ну фіг з ним.
Всіх інших, що ось тут от лежать. Запайка ТВЧ спеціального матеріалу, яка може гарантувати відсутність намокання і відповідно втрати балістичних властивостей поліетилену пайці. Запайка мінус. Ну, тобто тканина дешева з, скажімо так, для китайських курток. Така. Була ще ось така. Це коли просто зашивають, тут коли отак Дешево і швидко.
Тепер дивимось бронепакети, які типу мають бути герметизовані, але прошиті чомусь ниткою і зроблені із самий-самий говняний тканюшки. Ну, зараз я витягну. Отак от виглядають а-ля бронепакети від Велмета. Правильно запаяні.
Відом, я думаю, така запайка недопустима. Вона часто зустрічається ось в таких пакетах. Це пакет трофейний.
О, це так стосується, бачите, всіх пакетиків, а не тільки в цьому. Ну, про клас не можу сказати, але такі жорстковаті.
Єдине, що би я радив, це розібратися з питанням відповідальності. Тобто любий захист, засіб захисту – це відповідальність виробника перед користувачем.
Відповідальності виробника?
А якщо
В чому це має проявлятися, ця відповідальність?
відповідальність має проявлятися в належному оформленні документів при купівлі, любий бронежилет має бути паспорт, належним чином оформлений паспорт. На пластині також відсутня партія, написано номер партії металу, виріб, порядковий номер вироба, виробник, технічні умови, країна походження, це все відсутнє. Є тільки отака бумажка, ну це вже ми розпечатали, тут є не розпечатано. В пластині також відсутня партія, написано номер партії металу, виріб, порядковий номер вироба, виробник, технічні умови, країна походження, це все відсутнє. Є тільки отака бумажка. Згідно законів про охорону праці, посадова особа, яка видала підлеглим невідповідні засоби індивідуального захисту при нанесенні шкоди здоров'ю 3 роки тюрми, при загибелі 7 років тюрми. Є паспорт, є маркування. Про це все написано в цьому стандарті. Ви повинні змінювати цей ринок. Ви повинні вимагати. Вимагати, перш за все, відповідальності виробника. Вимагати в нас, вимагати в інших. Чому я про це говорю? Тому що мені хочеться вірити, що все, що зроблено тут, це більше від бажання стати, скажімо так, мамкиним експертом, десь комусь щось показати, ну і при цьому не володіючи технічною інформацією, скажімо так, не бути в матчасті. Бо інакше це виглядало би якби на підрив обороноздатності країни. Вважаю, що чоловіка від жінки якраз відрізняє то, що жінці можна дозволити слабість там і чуть-чуть підтягнути, бо вона така хрупка і ніжна. А чоловік має відповідати за свої слова і якось пробувати не петляти.